В ході роботи 21-ї сесії Ічнянської міської ради обранці ухвалили 27 важливих рішень. Зокрема, питання перейменування загальноосвітніх навчальних закладів громади у відповідності до норм чинного законодавства про освіту. Підтримали питання про структурні зміни у відділі освіти Ічнянської міської ради. Депутати також проголосували за зміни в статуті Ічнянської міської лікарні у зв'язку з адміністративною реформою, приєднання громади з Ічнянського району до Прилуцького. Також прийняли у комунальну власність Ічнянського центру первинної медико-санітарної допомоги станції «Старлінк». Рішенням сесії надали в оренду на 12 місяців землі комунальної власності для виконання продовольчої безпеки в умовах воєнного часу. Сесійне засідання відзначилося і приємною місією. Міський голова Олена Бутурлим вручила грамоти від військовослужбовців тим жителям громади, які підтримують наших захисників. Адже Ічнянська громада з перших днів війни активно допомагає Збройним силам України.
Депутатам, підприємцям, аграріям, які активно долучаються до формування допомоги і забезпечення усім необхідним наших Збройних сил. Я щиро дякую за небайдужість, за свідомість, за громадянську позицію цим людям, які протягом всього періоду війни, починаючи з 2014 року, не стоять осторонь потреб наших захисників. Я впевнена, що і надалі всі разом ми зможемо зробити більше і більше допомогти нашим оборонцям. І будемо це робити максимально.